Вони щодня забезпечують стабільний рух та надійну роботу залізничного транспорту. У Довгинцівському районі пройшов урочистий прийом з нагоди професійного свята – Дня залізничника, який об'єднав працівників усіх ланок цієї галузі. Пані Тетяна працює на Укрзалізниці більшу частину свого свідомого життя, а саме більш ніж 18 років. Тому як ніхто знає важливість цієї професії.
Хочу в цей день привітати своїх колег, не тільки своїх колег, усіх залізничників з цим святом професійним. Ми, як ніхто, розуміємо, наскільки наша галузь сьогодні дуже важлива. Ну, все це нам пояснювали ще роки навчання, що залізниця відіграє дуже важливу роль, особливо на воєнний стан. Ми тоді цього не розуміли. Сьогодні, як ніхто, розуміємо, пишаємося своєю професією, розуміємо, що багато залежить від наших фахівців сьогодні. Тож колегам хочу, всім залізничникам хочу побажати здоров'я, міцного витримки, а всім українцям мирного неба і здоров'я.
У святковій атмосфері привітання звучали на адресу тих, хто щодня забезпечує безперебійний рух транспорту, злагоджену роботу станцій і безпеку мільйонів пасажирів. На заході вручили нагороди за сумлінну працю та досягнення, а також підкреслили важливість кожного працівника цієї галузі – від машиніста, що стоїть на чолі локомотива, до інженерів, що розробляють нові технічні рішення, та ремонтних бригад, які підтримують інфраструктуру в ідеальному стані.
Нас пригласили.
Нас запросили на нагородження, яке присвятили до свята залізничників України. Звичайно, ця галузь для нашого міста завжди буде важливою, тому що ми забезпечуємо перевозки, забезпечуємо вантажообіг та промислові підприємства, щоб була стабільна робота та заробіток у людей. Колегам хочу побажати завжди зелене світло та завжди їхати правильним маршрутом.
Серед нагороджених були як ветерани галузі, які присвятили десятиліття розвитку залізниці, так і молоді фахівці, що впроваджують нові ідеї та сучасні підходи в роботі.
І я дуже вдячний вам, що ви зараз в таких скрутних умовах робите все, щоб працювала наша держава, працювала залізниця. А ми завжди казали, залізниця – це держава в державі. Всі ці роки ми бачимо професіоналізм і той високофахову працю вашу.
Тож залізничники – це не просто працівники транспорту, а справжні герої, які в будь-яку погоду, вдень і вночі створюють своєрідний пульс країни, забезпечують зв'язок між містами та селами, об'єднують держави, допомагають доставляти важливі вантажі і надають пасажирам можливість безпечно подорожувати. Редакція Першого міського вітає усіх дотичних до цієї галузі з професійним святом. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.